Біля столичного велотреку напередодні мітингували велосипедисти проти підземного паркінгу, який скоро може з'явитися на території спортивного об'єкта. Чому місто взялося облаштовувати землю під стоянку? Дивіться далі.
Петиція про заборону будівництва паркінгу біля або замість київського велотреку на сайті електронних звернень з'явилася 8 лютого з самого ранку. І вже по обіді, спантеличені роботами на велодромі, любителі двоколісного прийшли сюди мітингувати.
Реставрацію із пристосуванням для сучасного використання велотреку по вулиці таким та благоустроєм території в межах вулиці. Благоустрій – это капитальное строительство паркинга на 40 мест, 938 квадратных метров.
Напівзаглиблений паркінг, каже замовник реконструкції об'єкту КП «Житлоінвестбуд УКБ», це все тільки для комфорту киян. В першу чергу місця для працівників велодрому, для тренерів і тих, хто дітей привозитиме на заняття. А ще, розуміючи масштаби майбутніх змагань, без хорошої парковки треку просто не обійтися. Зауважують, після ремонтів тут ще й побільшає місць на трибунах.
Приезжает не одна команда, приезжает более 10 команд, и необходимо где-то размещать автомобиль. Если посмотреть на ближайшую улицу, то разместить невозможно просто никак. А автомобили нужны для того, чтобы привезти сюда транспорт, то есть велосипеды те же самые. Было принято правильно очень интересное решение, что сделать его подземный паркинг, ну, для того, чтобы он, во-первых, не громоздко смотрелся, а во-вторых, был функционален.
До того ж, таке пристосування до сучасних потреб, запевняють будівельники, ніякої шкоди велотреку, який є історичною пам'яткою, не завдасть. Його конструкція – константа.
Есть технологии, когда мы при проведении работ мы полностью шпунтовой стеночкой отсечем вот эту территорию от территории велодрома, да, и никакого влияния строительства паркинга не окажет. Паркинг уйдет вниз, сверху территория замостится. Вы когда придете, увидите ровную красивую площадь, удобную для там проведения каких-то мероприятий, не более того.
Підземна парковка, кажуть чиновники, частина проекту, тому також збудується за бюджетні кошти, що не менше турбує спортсменів. Велосипедисти побоюються, саме туди, а не на хороші ремонти підтрибунних приміщень, може піти більшість грошей.
І будівля в аварійному стані. Звичайно, що ці конструкції потрібно розбирати, вони абсолютно непридатні для використання. Я думаю, що якщо тут будуть якісь тренування, чи роздягалки, чи будь-яка громадська функція, воно колись впаде на цих велосипедистів.
Будівельники переконують, що змінять конструктив, а спорткомплекс зроблять сучасним. Вже зараз тут розчищають та прибирають приміщення. Паралельно готують майданчик для парковки. Роботи узгоджують з погодою, тому спеціально, кажуть в Житлоінвестбуді, з реконструкцією велокільця не зволікають.
На сегодняшний день подъезд к этому зданию, к трибуну, есть только исключительно через велотрек. Если мы сейчас, послушайте, пожалуйста, если мы в первую очередь сейчас сделаем полотно, да, То мы не сможем брать. Правильно, да, надо дождаться плюсовой температуры. За время холодов будет приведен в порядок и трибуны с подтрибунными помещениями, и выполнена работа здесь. И как только придут плюсовые температуры, будет выполнено полотно.
Що ж до паркінгу, будівельники заспокоюють і мешканців прилеглих будинків. Триметровий котлован аж ніяк не вплине на їхні помешкання. Світлана Жайворонок, Наталя Сарданова, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Як заявив мер Києва Віталій Кличко, реконструкція велотреку триває за графіком, а його відкриття планується на кінець травня. Міський голова запевнив, що жодних забудов на велотреку бути не може і не буде, а також попросив не спекулювати на цьому. Паркінг, який там облаштовується, необхідний для впорядкування паркування біля велотреку і створення інфраструктури для зручності відвідувачів. Мер зауважив, що паркінг не створить жодних незручностей, оскільки буде підземним, а над ним облаштують прогулянкову зону.